Харе Крішна, Крішна Харе – мантру послідовники вчення свідомості Крішни в Шостці співають вже вдруге. Перший візит кришнаїти, більшість з яких учні Київської духовної академії вчення Крішни, здійснили у минулому році. Тоді незвично вбрані молодики, співаючи пісень та пританцьовуючи, пройшлися центральною вулицею міста, чим здивували багатьох городян.
Несколько туров по Украине, это один из них. Да. В этом году это у нас второй тур по счету, и мы едем по Черниговской и Сумской области. Сегодня мы в Шостке. Мы в Шостке расслабленные, да, потому что нам не надо здесь рисоваться, и нам не надо защи- защищаться. Здесь какая-то атмосфера, которая позволяет быть самим, самим собой. Это не везде так, да, поэтому мы любим Шостку. Да.
Появу незвично вбраних людей на вулицях міста не помітив хіба що сліпий. Увагу перехожих привертало буквально все. Зокрема, і вбрання молодиків, так звані дхоти – вид індійського чоловічого одягу, який дуже популярний в Південній і Південно-Східній Азії. Голови більшості кришнаїтів покриті хустками, обличчя розмальовані сакральними символами. Мандрівний монах кришнаїт, духовне ім'я якого Вишокадаст, в миру Віталій, розповідає, кожна деталь одягу та кожен символ на обличчі має своє сакральне значення.
Вишокадас. И, э, в переводе это означает, что я слуга Бога, и означает, что Бог, э, Вишока — это тот, кто освобождает от скорби и печали. То есть, на самом деле, когда мы поем, танцуем, то скорбь, печаль уходит. Вот это, что внизу одевается, это не юбка, это дхоти. Э, это такая одежда э, асексуальная. То есть она не подчеркивает части тела, чтобы не было сексуального привлечения. Это асексуальная одежда. А это курта. Это, в общем-то, тоже такая вайшнавская одежда. Она, все это просто, но именно смысл в том, что она не подчеркивает какие-то отдельные части тела. И э, чадр, он тоже одевается, как э, утепляет, и можно голову прикрыть.
Хода послідовників Харе Крішни розпочалась від стадіону «Зірка» та простяглась по вулиці Свободи. Кришнаїти співали мантри, танцювали. Слова «Харе», «Крішна» і «Рам» дружно підхоплювала вся колона. Крім того, спів супроводжувався грою на музичних інструментах.
Співати сьогодні будемо Харі Кришна мантру. Я думаю, що вам розказували. У нас складається з трьох слів: Харі Кришна і Рама. Ну, а звучить Харі Кришна, Харі Кришна, Кришна Кришна, Харі Харі, Харі Рама, Харі Рама, Рама Рама, Харі Харі. Це означає, що ми просимо Господа, що Він зайняв нас в служінні Йому. Тому що ми насправді от душі, ми всі от, отут от сидимо, отут от ми знаходимося. Це не оце ми, а от малесенька така душа, яка тут сидить. І, і положення – це служити Господу. Тому що Господь, Він великий, а ми маленькі. І так як Він про нас піклується, то ми повинні, у свою чергу, якось бути вдячними Йому.
Незмінним атрибутом ходи кришнаїтів є й символ Бога вчення свідомості Крішни – Джаганатх.
Джаганатх. Господь в образе Джаганатха в экстазе.
У него выпучены глаза, руки и ноги. Вот он охраняет нас, он охраняет Харинаму. Они будут радоваться, будут улыбаться, видя Господа, видя как солнце.
Деякі представники Товариства свідомості Крішни мали при собі книги, що відображають суть філософії цього релігійного вчення. Перехожих пригощали солодощами власного виробництва, які випечені без інгредієнтів тваринного походження – молока, яєць тощо. Хода кришнаїтів тривала понад три години. Городяни зупинялися, охоче фотографувалися з носіями екзотичного вчення.
Молодцы, что могу сказать, энтузиасты, чтобы, дай бог здоровья и м, всего доброго. Я это приветствую.
Здорово, продвинутые, все должно быть, все, все виды религии должны быть. Нормально, все имеют право на существование.
Настроение поднимают, скажите.
Поднимают, это прикольно, ребята, да. Молодые, да, задорно.
З Шостки кришнаїти відправились до Сум та Ромнів.